Гально не повідомили, сказали, що не пристигнута людина. Тепер чомусь хочуть пришити 130-ту. От поліція закрилася, не хоче представляти документи, нічого закрилися, переглядають тік-ток людини, вже поскидали. І от така ситуація. Людина чекає, викликала слідчо-оперативну, чекаємо, а поліція ніяк не реагує. Сидить собі в машині. Можете вийти з машини, поспілкуватися? Вийдіть, будь ласка, на вулицю. ви Добре, коротко, можеш розказати, що сталося? що ти зупинили? Ти не пристябний. Я кажу, так, де є, що так, я не пристівник. Кажу, кажу, є десь те, що я не пристівник. Кажу, хто ти такий взагалі? Покажи спочатку, хто ти такий, щоб я тобі там розказував документи туди-сюди. Він навіть не показав мені посвідчення, каже, ви відмовляєтесь, відмовляєтесь. Все заклинуло, що я відмовляюся. Що відмовляюся? Кажу, ти спочатку поясни, що ти мене зупинив і що тобі потрібно. Yeah. Що хочуть? Закрилися і сидять. Хочуть зупидцятку написати. Полкажці чи по по Полкажці вони хочуть, бо драги можна на місці. Так. — От до речі, діти відбив вже один по нахуй відбив, тому вони знають і вони шукають на лука. — А зупинили типу по які по чому? Типу ще не трохи. Є десь вибір? Вона тоді так само підписає, але ще ночима я, ну, я кажу є. Але я не можу. Але це на присут зробили такі виписали. так я вже думаю, виписування. Ось так, друзі. І за того просто, що не зупинили ж та людина, нині ще пробували 130-ту пришити, тоді розбили то все і тепер дивляться, шукають на лоха, кому ж то далі можна зробити 130-ту. Закрилися в машині, сидять, навіть не хочуть вийти поспілкуватися, документів не показали. Просто сидять в машині, переглядають тіктоки, всяку єрунду, замість того, щоб поспілкуватись. Дивляться. Чого вони не виходять? Коротше, вони там. Поліцаї вже дивляться в ефір, і тікток дивляться. Тільки визвонюють кудись. А то який дитячий садок, замість того, щоб поліція вийшла поспілкуватися з людьми, вона закрилася просто в машині і сидить, ховається від людей. Типу, як на кресу працюють, знаєш? Підмога. Я викликав світ, що телефон. І нехай знову подорожі. О, обіця, приїхала підмога і в тазу. Е, можна вас? Можна пів хвилини? Представтеся, хто ви є. Дві хвилини, так. Ну, зараз як дві хвилини. А, а знаєш, чого вони чекали? В них принтер закінчився. А... них <смітна> принтер закінчився. Скажіть. А... Та от е, хлопці запили. Вони кажуть, що він п'яний. А ну подивіться, він п'яний чи ні. П'яний. Бачите, а вони кажуть, що п'яний. Е, що наколотий. Наколотий. Поїв околотих апельсин. О, диви, диви, диви. Так, Давайте не хай сюди, не ставити. Друкували, надрукували чек. Так. так. Читають шарфіки. та слуха тут питання, що з не повідомити. Не знають. Так вони ж на кресу працюють. Так, не бачиш, сховалися навіть документі не показують щось. Ць... <пілляє> <Ту подібна. пілляє> то треба всім разом їхати. Ну да. Бо то одному ні. Але вони взагалі повноважень не мають ніяких, це, вони це, не поставилися. Зупинка від початку? Ні. Вибачай, що притеплюють, що немає, але що в них є там, ну, треба в них видобути їх, ні куражів, ні місто Львів. Вже 83 людини дивляться наш ефір. Я нічого не показував. Що ти завжди щось, показував? Що ти щось показував? Ось так, Вони навіть не встановили. Вони... Добре, а як вони встановлюють особу? Скажи, по номерах, але може бути інша людина керувати транспортом. Засоб... Це так, виходить. Вона <кліпіг> керує засобом, водію просто навіть не водію, власнику машини, просто приходить Добре. на 130-ту. Щось там пишуть, я не знаю, що вони пишуть. Мода, напевно, що працюють на кресу. А ні, я думаю, що... Но... а хто його знає? Та Вона казала, ти знаєш, що ти є. А, зараз ми її запитаємо, чи вона знає, хто вона є. Я думаю, що вона не знає, хто вона є. Так, так, так. чують? Можна документи а, ваші до повного ознайомлення? Я я покажіть, ну, ви покажіть будь ласка, Вашу покажіть прийду. документи до повного ознайомлення. Покажіть, хто ви є. з вами знаю, захочуть інші поспілкуватися зі мною. Покажіть, хто ви є. Ви не показували ні є. Покажіть ваше послідження, хто ви є. Покажіть вас послідження. Україна А саме Пельченко.